Вітаю вас, мої любі сонечки. В мене для вас просто неймовірні чудові новини. Перша новина. Коли я вчора молилась, зранку я побачила, що шматочок кармічної енергії України, остаточний шматочок, просто відірвався, пройшов через мою душу, я його віддала Творцю. Це відбулося от просто от само по собі, як завжди. І це дуже прекрасний знак, тому що стільки всіх трансформацій різних було всього. І я бачила, як то шматочок за шматочком піднімалась з темноти з нашої землі. А це такий був, знаєте, останній чорний шматочок. Це дуже хороша новина, яка означає, що на фізичному рівні це проявиться закінченням якихось наших, знаєте, кармічних сильних випробувань. Слідуючий етап. Вчора, коли було затемнення сонячне, в мене якесь, знаєте, таке було відчуття перезавантаження для всієї України. Я не знаю, як вам пояснити, але моє серце знає таке, що це так от прям все на краще. Для України розпочинається якийсь абсолютно новий етап. Я бачила, як весь світ війде в таку трансформацію, подібну, як в Україні, а ми навпаки це вже пройшли. Так що, мої сонечки, давайте будемо з вами всі разом любити один одного, триматися один одного, молитися, що саме головне, світити, бути на високій вібрації. А зло вже обесилилось, повірте. І не треба чекати, знаєте, якоїсь прямо точно дати закінчення війни. Ви розумієте, що Бог про нас подбає, і зло буде йти з нашої землі. Можливо, не так швидко і в один день, як ми це прям хочемо, щоб це прям вже сталося. Ми не знаємо, це Бог все покаже. І все станеться. Тільки треба пам'ятати, що так само люба трансформація, воно ще буде відходити, відходити темнота з нашої землі через людей, тому що вся темнота і світло тільки в нас. І ще один момент, мене <laughs> питаються: Аєчка, чому ви пишете, що ви не їздите за кермом, коли я знімаю такі відео в машині? Я це написала для тих людей, які постійно писали: Аєчка, обережно, дивіться на дорогу. Ну, хтось гарно писав, хтось не дуже. Люди різні. І я тому писала, я не маю нічого проти <laughs> тих, хто водить, тих, хто їздить за кермом, тому що вже люди почали питати, а чому ви пишете, що ви не їздите за кермом? Це що, погано? <laughs> Будь ласка, сонечки, не слухайте свій розум, а слухайте своє серце. Це саме головне. Розум хай служить серцю. І тоді все буде в порядку, і вам буде зрозуміло.